Мирослав Миколайович, можна
Значить, стосовно розгляду питання акту порушення, по суті, воно комісією другого числа на тринадцять годин не відбулося.
Абсолютно не розглядалось. Не розглядалось.
Підставних поважних причин комісія нам не дала, пішла, покинувши громаду е, цих будинків, яких це запорушувала. Я думаю, що вони вели з порушенням, бо багато.
Розгляду, розгляду самого акту про порушення не відбулось. Вони вимагали від людей згоду або не згоду. Питання згоди не згоди не було передбачено в роботі цієї комісії.
Абсолютно, абсолютно. Був розгляд акт про порушення і все.
Тільки акту про порушення.
Да нет такого пункта даже, згода, не згода. Есть порушение, недопущение до объекта.
Абсолютно точно.
И что она там прочитала, я, не, не, я еще посмотрю вот в новой редакции, потому что она там буквально за день. Я не знаю, у меня там, что я смотрел, она, наверное, другая была.
Е, Мирослав Миколаївич, а в який термін вони повинні е, надати нам відповідь?
Вони повинні були при нас виносити рішення, вони не мали права виходити. Не мали права.
А, не мали права?
Да. Ми, ми захищені за- законом про звернення громадян. І наші заяви повинні бути в нашій присутності розглянуті і вирішені питання і доведено до нас.
А можемо ми зараз звернутися, піти зараз одну хвилиночку до керівника цього управління, піти і сказати,
Мы, мы вообще не рассматриваем
Да.
чому так відбулося?
Зараз підемо, хай надасть пояснення.
Та давайте, е, хай, та Наташа, підемо разом.
в акте, там есть еще и меры.
Як він нам на...